Приходила на євангельську дитячу програму. І вона декілька разів вже там бувала, а ось одного разу вона сама стала учасником тієї програми. І от уявіть її радість, вона тільки була приходила, а тут вона вже стала учасником програми і сама виступала на сцені. І це їй дуже радісно було від цього. І на ту програму також прийшов один відомий лікар. Він вже був старшим чоловіком. Ніхто не знає, що сталося в того лікаря, але саме в той день, в той момент йому було дуже сумно, він був нещасний, як би сказати. І ось та дівчинка привітно з ним привіталась, посміхнулася, і цьому лікарю стало легше на душі, він зразу зрадів від цього. І ось пройшло багато років, цей лікар помер, і в заповіті написав, в якому було зазначено, ті, яка подарувала мені посмішку на все життя. І в тому заповіті була сума 150 тисяч доларів, які він подарував. Як думаєте, вартувало це 150 тисяч доларів посмішка? Зараз на даний момент набагато цінність цієї посмішки приносить нам, саме вам, батькам вашим, коли ви посміхаєтеся. І на даний момент, я думаю, радіє Бог, коли ви посміхаєтеся. І найцінніше, що ви можете в сім'ї, в себе посміхатися батькам, тому що коли ви, мабуть, зліші, коли ви це приносить більше розуміння, порозуміння в будь-яких ситуаціях, коли ви посміхаєтеся. А також посмішка – це найкращі ліки, тому що є в Біблії вірш, що серце радісне дух лікує, а пригноблений дух сушить кості. Приповісті 17:22. І давайте будемо посміхатися людям, тому що, мабуть, ми не знаємо, які ситуації, якщо наша посмішка може принести велике щастя і радість для оточуючих людей. Давайте помолимось.
Дорогий Господь, дякуємо за суботу, дякуємо за твій храм молитви. Дякуємо, що ми всі живі, здорові. Зроби так, щоб ця війна закінчилась. Амінь.
Боже, я за день, що там закінчили, що ти нас зберігав, зупини цю війну, дай розум, що ми можемо приходити в твій храм молитви, що нам це не забороняють. Зроби так, що не літали кулі, ракети, припини цю війну, зроби так, що ця історія прийшла нам глибоко в серце. Амінь.
Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за все, за життя, за здоров'я, Господи, за цю церкву, що ми можемо сюди приходити, Господи. Зараз просимо, поверни Валеру, поверни Вову та Тіка, щоб з ними все було добре, поверни їх живими, здоровими. Благослови нас на сьогоднішній день, дай сьогодні бути з Тобою, провести його в святості. Амінь.
Отче Боже наш, ми дякуємо тобі за цей чудовий прожитий тиждень, що ти нас охороняв до цього часу. Просимо охороняй нас і надалі, дай нам сили, підкріпи нас в цей важкий час, коли зараз іде війна. Дякуємо тобі за мир на нашій території та зроби так, щоб закінчилася війна. Амінь.
Дорогий Господь, я дякую Тобі за цю суботу, що Ти нам подарував, за таку чудову погоду. Боже, дякую, що ми можемо приходити в Твій храм молитви, прославляти Твоє святе ім'я. Боже, припини в нашій країні війна, щоб не проливалася людська кров. Благослови тих, хто від нашої церкви пішли, охороняй них, допоможи нам. Боже, дякуємо Тобі за все. Дай, щоб ми могли робити добро. Амінь.
Дорогий Господь, дякую тобі за цю суботу, що ти нам подарував. Також дякуємо за радість, яку ти можеш нам дарувати. І також просимо, щоб ми через нашу посмішку, через нашу радість могли проявляти людям доброту і тим самим виявляти Твою любов до нас. Амінь.
Якщо на душі самотньо й боляче, з посмішкою познайомся ти, з нею день похмурий стане сонячним, з нею друзів зможеш ти знайти, кольорами веселки посміхається небо, шелестом листя посміхається ліс, і всі люди навколо посміхнуться до тебе, лиш першим до них посміхнись. І коли життя накриє хвилею, а у серці всіх
Тривог гроза, пам'ятай, що з посмішкою щирою всіх печалей висохне сльоза, кольорами веселки посміхається небо, ніжним шелестом листя посміхається ліс, і всі люди навколо посміхнуться до тебе, ти лиш першим до них посміхнись. І коли душа так прагне вічного, ти на білі зради не дивись, наш Господь нам ліки дав від відчаю, з усіма ти ними поділись, кольорами веселки посміхається небо, ніжним шелестом листя посміхається ліс, і всі люди навколо посміхнуться до тебе, ти лиш першим до них посміхнись. Кольорами веселки посміхається небо, ніжним шелестом листя посміхається ліс, і всі люди навколо посміхнуться до тебе, ти лиш першим до них посміхнись.
Амінь.
Доброго дня, дорогі брати і сестри. Я радий вас вітати сьогодні на суботньому служінні тут в нас в церкві. Я вітаю тих, хто дивиться нас в ефірах онлайн, в соцмережах. Ми дуже раді, що ви маєте таку можливість і можете бути з нами в суботу не тільки на служінні, а й онлайн, якщо у вас немає можливості відвідувати це служіння. Скажіть мені, будь ласка, а що в вас викликає усмішку? Бо коли це запитував Мар'яна в діток, хтось сказав «субота». Я подивився на них, потім згадав про себе в їхньому віці і подумав, що субота в мене не викликала усмішку. Субота в їхньому віці в мене викликала дуже багато запитань. І перше запитання було, коли сонце заходить. Сьогодні ми з вами поговоримо про суботу.
Мені в дитинстві завжди хотілося, щоб сонце зайшло поскоріше, бо тоді я чомусь рахував, що мені багато всього не можна, мене багато всього обмежує, і чогось для мене це було важливо. Скоріш би зайшло сонце. Зараз час змінився, я виріс, і для мене субота стала таким, мабуть, найбільшим благословенням, яке я чекаю, от сонце зайшло в суботу вечір, і я знов чекаю наступну п'ятницю вечір. Знов наступне служіння. Тут ми можемо зустрічатися, спілкуватися з друзями, бачитися, роздумувати про якісь духовні теми, звертатися до Бога. Але, знаєте, наше життя, воно таке трішки складне в цьому плані, і те, що для нас не є якимсь обмеженням або чимось складним, хтось збоку бачить якісь великі обмеження в суботі. В сучасному світі, де час – це гроші, а гроші – це дуже важливо, людям насправді не вистачає часу на суботу. Людям не вистачає часу на близьких, на рідних. Субота – це може бути робочим днем, а якщо вона не робочий день, то ми, можливо, можемо бути такі загрушені, що в нас немає часу на це все. У нас немає часу на відпочинок, бо коли ми відпочиваємо, значить ми нічого не робимо. А ми маємо бути постійно зайняті. Сучасний світ диктує нам, що ми маємо бути успішні, зайняті, маємо працювати. Але він нам не диктує таких трендів модних, якби, щоб сходи на служіння в суботу, відвідай церкву. Ніде я не бачу, щоб на бігбордах писало: сьогодні ти маєш почитати 2 глави в Біблії. Хоча часом я зустрічаю білборди з віршами або заповідями, і це дуже приємно бачити, але насправді цього мало. Проте для нас, адвентистів сьомого дня, це субота не просто де є одна з заповідей. Це особливий день, встановлений самим Богом. Від початку для відпочинку, для духовного зростання і зміцнення зв'язку з нашим Творцем. Для мене зараз це вже субота, це не є якесь обмеження або тягар, а навпаки, це велике благословення. Субота була створена Богом як дар людству. Вона приносить мир, вона приносить нам радість. Чи приносить субота вам відпочинок? Скільки думок на служінні у вас пролітає, коли хтось скаже проповідь, наприклад, про те, чим я буду займатися весь тиждень? Чи не задумувалися ви про те, що коли ми намагаємося, чим більше ми намагаємося зосередитися на проповіді, тим більше думок в мене в голові, що я буду робити весь тиждень, з чого почнеться мій захід сонця і чим я буду займатися? Як боротися з тим, щоб нас це не відволікало?
Субота – це дар від створення світу, ще від самого початку. Вона існувала ще до закону, який Бог дав Мойсеєві. Це не лише частина заповідей, щось набагато глибше і більше, як задум для всього людства Божий. В Буття 2, 2, 3 записано: «І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку чинив, і спочив він дня сьомого від усієї праці своєї, яку чинив, і благословив Бог день сьомий, субота, і освятив його». В цьому тексті ми бачимо таких три ключових моменти. Він відпочив цей день, не тому, щоб втомився, а того, щоб подати нам приклад, що ми маємо відпочивати. Він поблагословив цей день, він нам наповнив його для нас особливою благодаттю. І він його відокремив, освятивши. Відокремив від інших 6 робочих днів. Тобто зараз ми можемо цими словами сказати, що вона не була субота придумана для євреїв. Вона була придумана для всіх людей і поставлена ще в Едемі. І субота в 10 заповідях, вона не просто як нагадування від Творця. Це не просто закон. Вихід 28:11. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 день працюй і роби всю працю, а день сьомий субота для Господа Бога твого. Це єдина заповідь, як ви можете зауважити, яка починається зі слова «пам'ятай». Що нам говорить слово взагалі «пам'ятай»? Як часто ми забуваємо про суботу серед тижня? І як часто ми забуваємо про суботу в суботу? Ми схильні забувати про все, що відбувається в нашому житті, і про суботу теж. Бог знав про це, тому дав нам таке нагадування про себе щотижневе. Субота нагадує нам про те, що ми не є просто частиною матеріального світу, про те, що ми створені Богом, і наше покликання перебувати в спілкуванні з Ним. Але чи є для вас субота обмеженням? Про те, як я говорив на початку, що мене щось в дитинстві обмежувало, і я так думав. Чи обмежує вас субота?
Мабуть, субота вас обмежує в тому, що ви не ходите на роботу. Це з прекрасного, і це навіть викликає усмішку, правда? Це один день, коли ми можемо відпочивати, присвятити свій час друзям, спілкуванням з Богом, виконанням якихось гімнів, і нічого більше нас не відволікатиме. Люди часто приймають суботу як правило, заборона, обмеження. Але це так дуже хибно насправді, тому що Ісус Христос пояснив істинне значення суботи. В Марка 2:27 він пише, написано: «Субота постала для людини, а не людина для суботи». Це означає про те, що субота не дана нам для того, щоб нас обмежувати, а навпаки, щоб зробити наше життя кращим. Щоб ми мали відпочинок від турбот, щоб ми могли відновити свої моральні і фізичні сили, і духовні також, щоб ми мали більше часу на спілкування з Богом і сім'єю, своїми друзями. Субота – це не про те, що нічого не можна, а про те, що можна і потрібно відпочити, радіти, усміхатися більше. Можна наповнювати своє серце Божою любов'ю і ділитися цим. Є ще такі люди, які вважають, що Ісус Христос скасував суботу. Але це не так. Він навпаки показав, як правильно її святкувати. В Луки 4:16 записано: «І прийшов він до Назарету, де був вихований, і, як звичай його був, пішов до синагоги дня суботнього». Ісус не просто дотримувався суботи, Він учив, що в суботу можна чинити і потрібно добро. В Матвія 12:12 записано: «Отже, можна в суботу чинити добро». Що Ісус робив в суботу? Хто скаже? Допомагав нужденним, зціляв, навчав про Царство Боже. Ми можемо з вами зараз говорити про те, що субота – це не просто, знаєте, такий пасивний день, де б ми могли просто сидіти на лавці і нічого не робити. Субота – це день активного служіння, служіння ближнім і служіння в церкві, служіння собі і спілкування з Богом. Субота приносить багато користі чи не приносить, як ви скажете?
Перше – це фізичний відпочинок. Люди, які регулярно відпочивають хоча б один день на тиждень, живуть довше і здоровіше. Пам'ятайте про це. Це буде нехай для вас як мотивація. Духовний ріст – це більше часу для молитви, читання Біблії та роздумів над Божим Словом. Всі ми знаємо, що чим більше ми читаємо, тим краща профілактика Альцгеймера. Це корисно, і ми не просто про це маємо говорити, ми маємо це виконувати. Субота – це час для зміцнення сімейних відносин у нашому постійному зайнятому житті серед тижня. Субота – це час для родини і час для тих, з ким ми проводимо служіння в церкві. Час для ближніх. Субота – це коли ми віддаємо день Богу і ми відчуваємо Його присутність, Його благодать. Але є і інші проблеми, є виклики сучасного світу в нас. В світі, де все впорядковано до якоїсь продуктивності, дуже складно дотримуватись суботи, і люди стикаються з труднощами на роботі, в школі чи в сім'ї. І коли кажуть, що вас очікують випробування, то, можливо, вони вже були, ви їх просто не зауважували. Можливо, все почалося з простого навчання. Коли ти живеш в християнській сім'ї, в суспільстві, де дуже багато адвентистів, ти не зауважуєш те, що ти навчаєшся в суботу. Того, що коли в тебе майже півкласу адвентистів, я зараз кажу про себе, ви всі просто знають, що ви не навчаєтесь в суботу, і тобі ніхто не задає питань. Навіть в такому руслі ми є великим світлом. Ми цим же свідчимо. Але коли ти йдеш далі, йдеш навчатися або працювати, ти залишаєшся тим маленьким світлом сам. І тоді ти обираєш, і тоді ти відстоюєш, будеш ти працювати в суботу, чи будеш ти навчатися в суботу, чи будеш ти здавати екзамени, чи зможеш ти відстояти своє право. І коли ми думаємо, що це все дуже просто, то не завжди так це все просто, не завжди так це все легко. Я згадую свої якісь перші проблеми, я це називав тоді проблемами, я таки записав собі в лапках проблеми з тим, що я стикнувся з питанням навчання суботи. Я просто прийшов і сказав, я адвентист сьомого дня, я не буду приходити в суботу на навчання. Мені сказали, добре, то напиши заяву. І я такий, о, класно, так, а що так можна було? Але я думав, що це найгірше, що може статися в цьому житті. А найгірше, знаєте, що могло бути? Коли ти йдеш працювати.
І весь колектив не цікавить, що тебе не буде. І тоді на співбесіді ти повинен вже проговорювати кожне слово, кожен нюанс і кожен момент. І тут ти повинен аргументувати і відстояти, чому ти, як християнин, в суботу приділяєш час Богові, а не роботі. Чого ти хочеш послужити в церкві, прийняти участь в якомусь служінні або просто піти помолитися, а не піти на роботу і заробити гроші. І цей вибір, який стоїть перед нами, він для нас може бути тяжким. Когось це ламає, хтось здається. А хтось свідчить до останнього кожен раз і залишається з Богом. Я знаю випадки, коли людям пропонували дуже скажені гроші на даний момент, але треба вийти раз в місяць на роботу. І якщо рахувати в якомусь річному еквіваленті, це дуже забезпечене життя. Але ти обираєш суботу, і ти не задумаєшся про те, а що б було б, якби я вибрав. Я раніше завжди казав, що насправді правильного вибору не існує. Існує тільки той вибір, який ми робимо, а потім вже наслідки. Так от, коли була така пропозиція, але працювати раз в місяць, хоча б вийти, я зрозумів, що правильний вибір насправді існує. Просто той інший, неправильний, має наслідки. І чи легко нам, скажіть, будь ласка, відстояти свою думку про те, що я не буду щось робити в суботу, або я не буду працювати? Чи тяжко нам це відстоювати? Не тяжко. Де ми повинні шукати підтримку? Чи заставляють нас інші люди сумніватися в своєму виборі, коли ми залишаємося в суботу в церкві, а вони роблять щось, що їм подобається, але вони нам кажуть, що нас це обмежує? Чи складно тоді нам дивитися на це? Бог обіцяє підтримати тих, хто вірний Його заповідям і хто відстоює Його суботу. В Ісаїї 58, 13, 14 є вірш. «Якщо звернеш свою ногу заради суботи, щоб не чинити в той день мій святий того, що тобі до вподоби, і суботу назвеш розкішшю, Господнім святим днем, і шануватимеш його, тоді ти радітимеш у Господі». Бог благословляє тих, хто вірний йому. Дотримання суботи – це не просто випробування, це можливість довіритись йому і отримати його благодать. Сьогодні кожен з нас може запитати, як ми ставимось до суботи. Я сприймаю суботу як тягар чи як подарунок?
Я чекаю суботу з нетерпінням, чи скоріше би вона закінчилась? Правда? І щоб довше вона би була би, да. І чим довше та субота триває, тим краще. І чи використовую я свою суботу для духовного росту? Чи дозволяю я собі в суботу відпочити, довіряючи Богові? Уявіть, що субота – це подарунок, який ви отримуєте не раз в рік, як на день народження або на Новий рік, а кожен тиждень. Це не застарілий закон. Субота – це не про обмеження. Це день радісті, це день усмішок, спокою і благословення, яке дає нам Бог. І в мене таке до вас маленьке завдання на наступний тиждень, який нас чекає попереду. Зробіть собі такий життєвий експеримент. Відкладіть свої буденні турботи і більше часу приділяйте дослідженню Біблії серед тижня. Приділіть більше часу своїй сім'ї і сімейному служінні. Проведіть час з ближніми. А суботу використовуйте для того, щоб стати ближніми для Бога. І тоді ви відчуєте, яку справжню силу Божого спокою несе для вас субота. Амінь. Давайте зараз встанемо і про це помолимося. Дорогий наш Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що в нашому житті є субота і одного разу ми зробили правильний вибір. Ми дякуємо Тобі за те, що ми розуміємо, що наше сприйняття цього дня – це про благословіння, про Твою присутність і про любов до нас. Ми просимо Тебе, перебувай з кожним, хто Тебе потребує. Перебувай з тими, хто має в Тобі потребу і кличе до Тебе. Просимо за тих, хто зараз в окопах, просимо за волонтерів, медиків і військових. Просимо за тих, хто кличе за Тебе, за Вову, за Валеру і за всіх, хто потребує. Дай людям, які просять Тебе здоров'я. Ми знаємо, що на все Твоя воля. Просимо в Тебе бути тим, щоб ми могли бути тими руками, які будуть через Тебе допомагати іншим і святити. Дякуємо Тобі ще раз за все. Просимо за мир в країні і у всьому світі. Амінь.